Камінці, скучала за таким? Дівчата, де шолом? Nice! Наколінники де? Їдемо нарешті, ми їхали через гору Ягідна. Там початок не знімали, але спуск був класний. Щось стрьомилися, бо там були всі на багі, на тих джипах. Зараз ми їдемо до каплички, де Ісусик чекає нас. Де ми вже були двічі. На третій раз вже нарешті з великами.
Да, нарешті.
Да, щаслива. Була велика спокуса поїхати просто на річку.
Але я її переконала.
Ти переконала, та я заради тебе запропонувала цей варіант, бо ти була за йо.
Гарненькі велики.
Так. Зараз підеш до Ісусика сповідатись.
Я йду на сповідь.
Трохи було, то пропав в мене тормоз. Але я тормоз, тому все відкрижилось. Блядь, заднього тупо нема, шариш? Блядь, дивіться.
Я знаю, що це.
Пі. Кукуйопта. Сьогодні чергова зустріч з Ярославою після довгого розриву.
Да, аж один день.
Розрив один день, у нас, коротше, відпуск 2 тижні, і в нас зараз велопохід на один день.
Да, його треба максимум використати.
Велики. Да, ми використовуємо відпуск по максимуму.
Не втрачаємо хвилини.
Ми тільки приїхали з Норвегії, були там 6 днів плюс 3 дні дорога.
І це нам мало. Треба
І цього нам мало.
ще тиждень не помішало б, але
На тиждень Великдень до Пасхи ковбаска. І, коротше, ми зараз в розпал спеки на хребті, на КУНІклива, гора Ягідна і Ліснів. Ми піднялися, побули в цій чудесній капличці, і зараз ми робимо спуск. І ну, тут їдуть такі от колеса.
да, їх дуже багато. Вони напрягають.
Дуже багато. Дихати нема чим. Не дають знімати влог.
Це все бізнес.
<laughs> Коротше, зараз будемо робити спуск зеленим маршрутом з гори КУНІклива. Капличка.
Які ми були, молилися в топчик.
Да. Молилися за вас.
Нам простить Бог. Перехрестись, як заходиш.
Це не буде богохульство? Не буде. Це наш Ісусик. Навіть Ісусик проголодався і сів за тайну вечерю. Оце, як бачите, Ярослава на фоні гір стоїть щасливо, що бачить мене. Що може дихати моїм потом.
Насолоджуюсь просто.
На, насолоджуйся.
Коротше, на фоні гір.
Да, Свята любить погнати дуже. Це в неї в крові просто. Вона без цього не може ніяк, але це й прикольно, якби було сумно.
Ну, розумієш, люди голубих кровей, вони такі.
Ой, дай корону поправлю, почекай.
Коротше, дивіться на наш спуск, пишіть, як ми слабо їдемо.
Да, що ми, що там, як черепахи, да?
Як повільно, як не технічно.
Чого так повільно? Там треба пролітати.
Та від того, що ви пишете, ми краще їхати не станемо.
Да. Але ми будемо їхати.
Ми все одно будемо їхати, тому що наші вело ютуб хроніки, йопти.
Да, і ми в шоломах, це просто зараз так.
Та, і ми вже сьогодні навіть на колінках трошки піднялись. Що, ми катаємося захист? Йоп.
Шолом не видно.
Є. У мене зараз теж буде. Давай туди. Звісно, шляпу по такому їхати. По рейсах. Я ще й без тормозу.
Знаєш що?
Оу.
Мені, коротше, якось так хуйово їхати, типу.
Трохи з такого крутяка ми спустились.
Ну, чекай. Коли назад пішов так вроде.
Нормально.
Норм. Краще.
Може, він твій завеликий? Йопта. Я ніхіра не чую. Давай. Ти не їдеш? Попробуй з'їдь. Їдь. Навіть якщо впадеш, тормози не буде боляче. Бачиш, ти вже їдеш. Давай, давай тудою. Давай, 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 не тормози, молодець. А-а-а! Сука. Бляха, аж ноги підскакують на педалях. Не впаду. Я ще їду.
Йоп. Мене ж ноги зістрибують з педалей. Кажу, мені трохи хомяк нагадує. Йоп твою мать, плюнула. Це був сейв. Можу ногу поставити. Блін, я затормозила. Там великий камінь.
Ну, трохи є.
Як там GoPro передасть на SuperView. Цей кусок ще не з'їхало. А отут вже застопорилось. Йоп. Андрій каже, худа прощають, худа все хавають, не хавають, як Ісус, тайну вечерю. А тут вже тупік. Це хлопці. Йоп твою мать! Педаля так нормально черканула моя велика. Ходи, як Ісусик. І таке. Ням-ням. Палець з тормоза забираю, тому що я сама ще той тормоз. Побільше шлях ми вже проїхали, я надіюсь, камені. Хоч це цікаво, але це тяжко. І зараз такий лайтовіший. Щось там жвакає на тому велику. No, no, no. Зачепилася. Да, стежка тут вузька.
Давай, давай. Я попробую. Вау!
Чисті, правда?
Чисті. Ну, ми брудні, але не такі, як зазвичай, я би сказала.
А жопа?
А зараз ми йдемо до річки охолоджуватися, бо ми перегрілись.
Такий кислотний.
Так, і я взяла собі Porn Star.
А в мене що?
Секс на пляжі.
Ну все, я зберігаю трек.
Да.
Швидкість шалена.
Я так і нічого не записувала, бля. Швидкість шалена, лол. Швидкість 500 на годину.
Да.
Знімаю, як мерехтить тінь.
Угу.
Це має бути гарний кадр. Ми спустилися з гори КУНІклива, спустилися ми зеленим маршрутом. Він короткий, але він здебільшого кам'янистий. Ми цього хотіли. Спустилися, в принципі, ми благополучно, класно. Мені дуже сподобався трейл.
Це дійсно прикольна річка, якщо туди подивитися. Що, ні?
Да, річка на вигляд виглядає чудесно, але насправді така ссанина, що піздець. За маршрут хочу сказати. Так, каміння там багато. Звичайно, що GoPro цього не передасть. Хто там ходив пішки, той знає. Але хто думає, чи їхати туди кататись великом, я би дуже рекомендувала, бо реально кайф. Навіть якщо такі нуби, як ми змогли, то такі професіонали піздець, як ви, <laughs> зможете.
Ви на easy там приїдете.
Точно зможете. <laughs> Це як два пальця обіцяти.
Ви ж профі. Ну, в натурі.
Тому, да.
Не падає.
<laughs> Всі в коментах, хто професіонали, всі дуйте на зелений з Кунікливим. Маршрут короткий, але він чіткий.
Да.
Типу, да.
Мені теж сподобалось. Треба ще.
Хочу всім гарного вечора, до наступних зустрічей.
Я думала стукнути ще.
Так.